Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салат під назвою Буніто, або ж, як говорять, ніжність. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Цей салат складається всього із 4 інгредієнтів. Спочатку наріжу кубиком відварене куряче м'ясо. Також можна його запекти. І відразу ж буду формувати салат. Беру тарілку, кільце. Спочатку на дно візьму трішки майонезу, порівняю і додаю куряче м'ясо. Розрівнюю майонез, розмащую це все. Наступним шаром буде морква по-корейськи. Тепер на маленьку терку натру твердий сир. Буде достатньо. Шар із морквою по-корейськи змащувати майонезом не буду. І відразу ж відправляю сир третім шаром. Розрівнюю майонез. Тепер білки відділяю від жовтків. І білки натираю на маленьку терку. І білок переношу до форми. Розрівнюю, трішки присолю, майонез. І зверху на маленькій терці натру жовток. Розрівнюю жовточок. І тепер залишаю салат в холодильнику приблизно на годину, щоб всі шари просочилися. Ось погляньте, який вийшов смачний, апетитний салатик, наче тортик. Прикрасила його гілочками петрушки і також трішки кетчупу для яскравості. За бажанням до цього салату можна ще додати мариновану цибульку і огірочок, хто як полюбляє. Погляньте, який він в розрізі. Чудове поєднання, куряче м'яско, яйця, морква по-корейськи. Клас! Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!